Личаківський суд Львова обрав запобіжний захід народному депутату України Сергію Алєксєєву, якого підозрюють у шахрайстві. В Україні офіційно закінчився карантин та режим надзвичайної ситуації від ковід дев'ятнадцять. У селі на Львівщині зберегли колекцію вишитих вручну килимів.
Сьогодні у Львові об одинадцятій нуль нуль розпочалось судове засідання у справі народного депутата Сергія Алєксєєва. За даними ес бе у, він за п'ятдесят тисяч доларів обіцяв допомогти іноземцю уникнути екстрадиції. Перед слуханням Сергій Алєксєєв заявив, що його підставили. За словами підозрюваного, чоловік, від якого він отримав гроші, його знайомий.
Близько товаришував з сім'єю, з Німеччини. Дуже багато років. Ну, декілька років, вибачте. І е, використали людину, яка мала отримати екстрадицію до Німеччини. Він був фактично, е, фактично був е, заложником ситуації. Він, у нього не було жодного вибору, йому шантажували. Або завтра ти поїдеш до Німеччини і отримаєш там п'ятнадцять років позбавлення волі, або ти зробиш, зробиш провокацію, підставу. Не було ніякого шахрайства, ні, нікого не ошукав. Взагалі, це була оплата послуг адвоката, які, адвокатів, які два роки, два роки працювали, працювали по захисту людини. Оплата послуг адвоката. Цієї людини? Цієї людини. Так, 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 так.
Про готовність взяти Алєксєєва на поруки заявили семеро народних депутатів, його однопартійців.
Ми сьогодні розглядаємо цю справу не просто як окрему справу політично вмотивовану з точки зору політичного переслідування одного із членів Європейської солідарності. Ми вважаємо, що це політичне замовлення, яке стосується припинення нашого руху до європейського співтовариства.
А прокурор Генеральної прокуратури Яків Слісаренко просив застосувати до Сергія Алєксєєва тримання під вартою із можливістю застави десять мільйонів гривень.
Тримання під вартою строком на шістдесят днів, зняв з визначенням розміру застави в розмірі три тисячі сімсот двадцять п'ять розмірів прожиткових мінімумів, встановлених у дві тисячі двадцять третьому році для працездатних осіб, що складає десять мільйонів гривень.
Засідання у Личаківському районному суді Львова тривало понад сім годин. У підсумку суддя зачитує рішення. Клопотання сторони обвинувачення задовольнити частково і знизити суму застави із десяти мільйонів до понад двох із половиною мільйонів.
Застосувати до народного депутата України Алєксєєва Сергія Олексійовича Олеговича запобіжний захід тримання під вартою. Строк дії ухвали на шістдесят днів, строк тримання під вартою Алєксєєва Сергія Олеговича рахувати з часу проголошення ухвали третього липня двадцять третього року сімнадцять сорок п'ять.
Визначити підозрюваного Алєксєєва Сергія Олеговича заставу у розмірі сімсот сорок п'ять розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що складає два мільйони двісті шістдесят чотири тисячі гривень.
Як повідомив сам Алєксєєв у залі суду, через те, що засідання закінчилось пізно, банківські установи вже не працювали, тому за нього внесуть заставу, як тільки це буде можливо, ймовірно, завтра вранці. Із зали суду нардепа Сергія Алєксєєва перевезли до СІЗО. Звідти він зможе вийти після внесення застави. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Андрій Гурський народився в Угорщині в сім'ї військового льотчика. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації, попри відсутність військового досвіду, став до лав сорок восьмої окремої артилерійської бригади. Згодом виконував завдання у складі інших військових частин. Загинув двадцять шостого червня. У воїна залишилася дружина, донька та мама. Андрій Явдик – житель Мостицької громади. Від початку повномасштабного наступу боронив Україну на південному напрямку. На початку жовтня минулого року зник безвісти під час артилерійського обстрілу в районі Білогірки Херсонської області. Згодом під час проведення упізнання вдалося ідентифікувати тіло захисника. Внаслідок ракетного удару по Краматорську загинула львівська письменниця Вікторія Амеліна. Про це пишуть на сайті Львівської обласної військової адміністрації. У момент удару двадцять сьомого червня Вікторія була в ресторані у центрі Краматорська разом із делегацією колумбійських журналістів та письменників. Внаслідок отриманих травм вона померла першого липня у лікарні Мечникова у Дніпрі. Вікторія Амеліна – письменниця, громадська діячка, членкиня організації ПЕН, засновниця Нью-Йоркського літературного фестивалю на Донеччині. Із початком повномасштабного вторгнення документувала воєнні злочини Росії на деокупованих територіях.
Від початку липня в Україні скасовано карантин і режим надзвичайної ситуації через ковід дев'ятнадцять. Про це повідомили на сайті МОЗу. У Львові обмежувальні заходи діяли від початку дві тисячі двадцятого року, говорить перший заступник мера Львова Андрій Москаленко.
Інструментарієм міської комісії Т Б Н С було запроваджено обмеження, які стосувалися, власне, дотримання карантину, власне, ковідних сертифікатів, які стосувалися обмеження кількості людей на квадратний метр. Це було нами окремо розроблялися правила і комунікувалися з, починаючи від ринки, перукарі, заклади громадського харчування, масові заходи. Ми розробляли окремо протоколи по кожній групі як підприємців, організаторів подій, ну і загалом середовища.
Перше територіальне медоб'єднання Львова стало одним з тих, де лікували хворих на коронавірус. Тут розгортали ковідні відділення на сотні місць, говорить заступниця медичного директора з анестезіологічної роботи Наталія Матолінець.
Ми були визначені як опорна клініка по наданню допомоги пацієнтам із усіма найтяжчими формами ковіду. Відповідно, на території першого територіального медичного об'єднання по всіх відокремлених підрозділах було розгорнуто тисячу ліжок. Це досить швидко робилося, коли за одну добу, за одну ніч поступало до ста пацієнтів на приймальне відділення, і досить швидко треба було організувати їм Кисневу підтримку і медичний супровід.
Під час пандемії нові виклики постали і перед сферою гостинності, згадує піар-директор ресторанної мережі Тарас Маселко. Адже на початках заклади були зачинені для відвідувачів, тож потрібно було адаптовуватися до нових умов, каже він.
Цей час насправді дав зрозуміти, що будь-який бізнес має бути гнучким. Ми почали більше працювати з, з доставками, як я казав, із ми почали працювати з проектом напівфабрикатів, щоб фактично кухонні команди, які на той час залишились без роботи, мали можливість хоч якось, хоч якийсь заробіток мали. І ми бачимо, що українці вже адаптовуються в тому всьому складному нашому реальному світі і знову відвідують події, чи навчання, чи якісь трохи розважальні події. Ми бачимо, що в закладах є потреба працювати з людьми, які повертаються з фронту.
Від початку пандемії на ковід дев'ятнадцять перехворіло понад триста тридцять чотири тисячі жителів Львівщини, говорить завідувач санітарно-карантинного відділу обласного центру контролю і профілактики хвороб Олег Когут.
І ще більш вражаюче це цифра людей, які ми втратили. Це майже сім тисяч людей, шість тисяч дев'ятсот тридцять одна людина була втрачена. Це говорить тільки про те, що захворювання вкрай небезпечне. Це зовсім не означає, що захворюваності немає і що треба розслаблятися. Якщо навіть взяти статистику по Львівщині, ми щотижнево реєструємо випадки захворювання. Скажімо, за минулий тиждень у нас було одинадцять випадків, минулого тижня було чотирнадцять.
За словами Олега Когута, попри скасування карантину, вакцинуватися необхідно. Перш за все тим, хто жодного разу не щепився або не отримав бустерної дози. Наразі вакцини різних виробників є в наявності, додав він. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Для складання національного мультипредметного тесту у Львівському регіональному центрі зареєструвалися на тринадцять тисяч учасників більше, ніж минулого року. Про це повідомила директорка обласного центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк. За її словами, кількість охочих збільшилася через дітей, які прибули із східних та південних областей України. Загалом, за словами заступника голови Львівської обласної військової адміністрації Івана Собка, у тесті брали участь понад двадцять одну тисячу абітурієнтів. Серед них дванадцятеро склали іспит на максимальний бал – шістсот із вибраних предметів. За такою кількістю балів Львівщина перебуває в трійці лідерів серед міст України. Про це розповів директор обласного департаменту освіти Олег Паска.
Перша цифра. Серед усіх учасників, учасники з Львівщини становили приблизно вісім і три десятих відсотка.
Друга цифра. Серед учасників, які здобули шістсот балів, відсоток порівняно до, до всієї кількості, до двадцяти однієї тисячі, в три рази вищий, ніж в середньому по, до, по Україні. Чи тепер краще казати, ніж в середньому по світу. І друге, серед тих, хто здобули двісті балів з одного предмету, хоча б з одного предмету, то такий відсоток у Львівській області в два рази більший, ніж в середньому ми маємо загальну середньостатистичну цифру.
Дуже доброю є явка учасників дев'яносто п'ять відсотків. Це важливо, бо той невеликий відсоток, які захворіли або в силу поважних причин не змогли бути присутніми, ми зареєстрували їх на додаткову сесію. Вона відбудеться сімнадцятого і дев'ятнадцятого і до двадцятого якогось там липня. Значить, і е, всі отримають запрошення на свої сторінки. Просто єдине, що можу сказати, щоб не хвилювалися, бо ми маємо багато дзвінків, що всі до тридцятого числа, до двадцять дев'ятого тридцятого липня отримують результати на своїх сторінках для того, щоб подати, з першого серпня почнеться прийом документів наживо у заклади вищої освіти.
Перший цей ковйор. Тоді не було так ниток, і вона вишивала їх гуцульськими нитками. Це був перший. А це мама хрестиком вишивала.
Це подвір'я у селі Волсвин Червоноградського району. Усі ці речі власноруч вишивала колись місцева мешканка Катерина Куліда. Її середня донька Ярослава Грушко розповідає, мама вишивала вироби, аби щось передати дітям у придане.
Вишивала ночами. Коли вона то все встигала, я тепер дивуюся, мені дуже навіть не можу уявити собі. Бог дав їй такий великий талант. Вона вишивала просто нам всім, кожному подарити. Спочатку вона вишивала там на двері, менші речі, а потім вона каже, то можна на сукні вишивати коври. Тому що люди купляли такі, ну, набивні, а так як в нас ми бідніше жили, того не мали. Мама каже, я вам повишиваю.
Внук майстрині Петро Куліда пригадує своє дитинство. У ньому бабуся постійно вишивала, а взірці рослин брала із природи.
Ми йшли через ліс, вона там квіточки збирала, я її питав, на що тобі ті квіточки? Вона каже, бачиш, який тут колір, тут такий листочок, тут такий. Вона то засушувала, робила як гербарій. І потім вона дивилася, оці кольори підбирала. Вона то все малювала.
Зараз у родинній колекції більше п'ятнадцяти килимів. Наймолодша донька Катерини Куліди Марія Крук пригадує, колись мама порола старі речі на нитки, бо все було у дефіциті. Окрім килимів, жінка вишивала і одяг.
Ці камізельки вдіваємося в свята, йдемо до церкви і на, ну, на якісь там весілля, що ми вдіваємося. А килими вже зараз лежать, бо вже килими ніхто не, Не вішаю на стіни. Мама всім подавала дітям, внукам, правнукам, всі мали ми ті килими.
За словами пароха церкви села Волсвин Василя Дубецького, килими Катерини Коліди вже більше тридцяти років використовують у церкві під час Великого посту.
У вісімдесят восьмому році, двадцять п'ятого грудня, церква була відкрита, і після того то був колгоспний склад, і коли ми почали приводити її до порядку, і якраз на піст цілий комплект, рушники, все повністю, всі обруси, все, що треба до церкви, були, вона нам вишивала, наша майстриня, і вишивала дуже скоро.
Мотиви вишивок у своїх роботах використовує дизайнерка одягу Марія Шаметько, яка родом із Волсвина та особисто знала майстриню.
Пані Катерина найбільше запам'яталася е, своїм скромним виглядом і маленька, худенька, і завжди приходила до церкви в яскравому гольмані. Це такий оксамитовий е, жилет, розшитий яскравими квітами, які вона вишивала сама. В моїх колекціях е, вишиті квіти, е, такі як використовувала пані Катерина, можна зустріти на сукнях оксамитових, на чорних, на вишневих, на темно-зелених, це на вечірніх сукнях, на сукнях коктейльних. Також ми робили весільні сукні.
За словами доньок Катерини Коліди, у їхній родині ніхто більше не продовжує вишивальну справу. Усі речі передають із покоління у покоління. Ірина Качмарик, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.